У мене є клієнтки, які заробляють ну дуже багато. Це е, жінки з Форбсу, е, це дуже забезпечені жінки. І їм знайти чоловіка, який заробляє більше, ну це хіба що в Форбсі хто вище, там вже всі одружені. І е, ми з ними е, багато працюємо з тим, щоб позбутися цієї установки, бо нам гроші даються не для того, щоб вони робили нас нещасними, не для того, щоб вона сіла зі своїми мультимільйонами і сиділа сама. Бо чоловіків, які більше заробляють, не так вже багато.
Мгм.
Їй гроші дані для того, щоб вона була щаслива. Якщо в неї є ці гроші, ну яка нахрен різниця? Її чоловік на два нулі менше заробляє чи на два нулі більше. В неї зараз є стосунки саме в цієї жінки, її чоловік заробляє менше, але він не е, тютя, якого треба забезпечувати, він не альфонс. Він коли тягне якийсь прайс, він завжди це оплачує. Але зрозуміло, якщо вона його е, вже бере на відпочинок на Мальдіви в Four Seasons, і це як річна його зарплата, то вона за це платить і вона насолоджується. Але до зустрічі зі мною їй на це піти було дуже складно. Тому я би не стала це узагальнювати.
Мгм.
Є різні сім'ї і є різні жіночі гроші. Бо якщо ти заробляєш десять-тридцять, там, ну, навіть сто тисяч доларів в місяць, ти ще ну, можеш знайти собі, зрозуміло, чоловіка, який заробляє більше. А якщо ми кажемо про жінок, які в мільйонах заробляють, в мультимільйонах, ну тоді в неї фільтр цей просто зробить її нещасною.